Сьогоднішня чоловіча гонка переслідування стала справжнім біатлонним трилером. Погоня за лідерами, щільна боротьба в групах і драматичні розв'язки тримали інтригу майже до останнього кола. Давайте разом переглянемо перебіг цієї напруженої гонки. Tommaso Giacomel у статусі лідера розпочинає цю гонку і вирушає на старт. Через 4 секунди за ним відразу стартує Eric Perrot, Філіп Хорн через 6 секунд, Ботан через 9. Віталій Мандзин вирушає 30-м з програшем хвилина 37. На позначці 1,1 км Джакомель, Перро та Хорн уже працюють разом. Ботан має невеличке відставання 2,8 секунди. Наступна група переслідувачів, яку очолює Лейгрет, має програш 22 секунди. За ним відразу Пансіолома, Райт та Крістіансен. Програє їм лише 3 секунди. На позначці 1,5 км Віталій Мандзин іде на 30-й позиції з програшем хвилина 36. Перший вогневий рубіж. Першим відстрілявся Перро, чисто 5 з 5, за ним одразу Джакомель. І обидва вирушають на своє друге коло лідерами. Хорн стріляв трохи повільніше, але також закриває 5 з 5. Ботан не закриває одну мішень і йде на 150 штрафних метрів. Із переслідувачів першим чисто відстрілявся Кампбелл Райт, який виходить переслідувати цю групу. Пансіолома та Лейгрет мають по одному промаху. Жаклен також відстрілявся чисто і разом з Райтом будуть переслідувати лідерів. Крістіансен – один промах, та Фіомає також 0. Віталій Мандзин на своєму першому вогневому рубежі закрив 5 з 5 і вийшов на 23-ю позицію, програючи хвилину 37. Дмитро Підручний також відстрілявся чисто, піднявся на 31-шу позицію, програш майже 2 хвилини. Богдан Цимбал 37-й, 0. А от Богдан Борковський, на жаль, допустився одного промаху, то вийшов 56-й. Джакомель та Хорн працюють разом на позначці 3,6 км. Найближчі переслідувачі Жаклен, Ботан та Райт мають програш 18 та 20 секунд. На позначці 4,6 км Жаклен програє 17 секунд, Ботан та Райт по 19. За ними наступна група переслідувачів. Далі Пансіолома, Лейгрет, Крістіансен та Кантафіомає. Другий вогневий рубіж.
Знову першим стріляє Перо 5 з 5, та за ним відразу Жакомель також чисто, і вони ідентично до першої стрільби вирушають лідерами на третє коло. Хорн стріляє повільніше, але також закриває 5 з 5. Жаклен також 0. Райт має один промах та йде на 150 штрафних метрів. Ботан закриває 5 з 5 і вирушає за Жакленом. Підходить наступна група. Лейгрет стріляє чисто, за ним Пансіолома, Кантафіо Має та Крістіансен по два промахи, Фабіан Клод один промах. Потім підходить ще одна велика група – Штрелов, Бургалтер, Фрай, Наврат, Нелін, Йоханнес Дала, Самуельсон та Дохерті. Віталій Мандзин і на другому вогневому рубежі стріляє на 0. Виходить 22-м одразу за Дохерті, хвилина 56 програшу. Дмитро Підручний, на жаль, допускається одного промаху та виходить 41-м. Богдан Цимбал ще два промахи, 49-й. Богдан Борковський ще один промах, 55-й. Джакомель та Перо працюють разом на позначці 6,1 км. Жаклен програш 12 секунд, Хорн 16, Ботан 17. Видно, як за рахунок успішної стрільби Жаклен підіймається високо з 14-ї позиції одразу на третю. Райт, Легрет та Пансіолома близько 40 секунд програшу. На 6,5 км Жаклен скорочує відставання вже до 10 секунд, Ботан та Хорн по 17. Третій вогневий рубіж. Цього разу Джакомель стріляє швидше, але допускається промаху третім пострілом, а Перо в цей час закриває всі мішені і виходить одноосібним лідером. Жаклен також має один промах. Ботан чисто і виходить відразу за Жакомелем після його штрафного кола. Хорн іде на одне штрафне коло. Лейгрет 5 з 5. Райт не закриває останню мішень. Пансіолома також не закриває останнім пострілом.
Самуельсон чисто. Наврат чисто. Дала дуже довго вицілював останню мішень, але все ж її закрив. Бургалтер промах останнім пострілом. Віталій Мандзин допускається одного промаху і виходить після третього вогневого рубежа на 26-й позиції. Дмитро Підручний промах 45-й. Богдан Борковський також ще один промах на стійці 51-й. Богдан Цимбал два промахи 54-й. Позначка 8,6 км, Перо проходить її першим, таким ось одноосібним лідером поки що в цій гонці. А його переслідувачі Томазо Джакомель і Олаф Ботан мають програш 18 секунд. На позначці 9 км перевага Перо над Ботаном та Джакомелем складає вже 19 секунд. Еміліан Жаклен програє 32 секунди, Лейгрет та Філіп Хорн 45. Самуельсон та група переслідувачів хвилина і 7, до якої входять Пансіолома, Дала, Райт та Наврат. Четвертий вогневий рубіж. Перо закриває 20 з 20 в цій гонці, проводить ідеальну стрільбу, неймовірний хід по дистанції і впевнено йде до перемоги. Томазо Джакомель вистрілявся швидко, а Олаф Ботан лише закрив першу мішень. Дуже довго вицілював, але все ж закривав 5 з 5 і виходить третім. Адже Джакомель на цьому фінішному колі програє 14 секунд. А в Еміліана Жаклена не пішла стійка, ще два промахи. Лейгрет промах останнім пострілом. Хорн тим часом закриває 5 з 5 та виходить на четверту позицію. З переслідувачів лише Йоханнес Дале зміг відстрілятися чисто. Пансіолома та Райт по одному промаху. Самуельсон не закриває дві останні мішені та йде на 300 штрафних метрів. Віталій Мандзин, на жаль, допускається ще одного промаху та виходить 24-м. Підручний ще один промах, 47-й. Богдан Борковський – два промахи, 51-й. Богдан Цимбал – один промах, 57-й. Фінішне коло. Позначка 11,1 км. Джакомель 12 секунд програшу, Ботан 22. Бачить спину Джакомеля, але між ними 10 секунд. Позначка 11,5 км. Джакомель програє ті самі 11 секунд, Ботан 22.
І ось фініш. Перро впевнено фінішує першим, святкуючи свою першу особисту перемогу в цьому сезоні. Жакомель друга гонка поспіль на подіумі, власне так само, як і в Перро. Гохфільцен для цих двох атлетів поки що дарує найкращі емоції. Ботан, який у спринтерській гонці був лише четвертим, сьогодні на третій позиції. Прихиляє голову перед Перро, в той час у свою чергу дякує Ботану за боротьбу. Хорн сьогодні четвертий, дерев'яна медаль. П'ятим фінішує Йоханнес Дале. Шостий Стурла Лейгрет. Сьомий Еміліан Жаклен з трьома промахами. Восьмий Кемпл Райт. Дев'ятий Мартін Пансюлома. Десятку найсильніших закриває Наврат. Віталій Мандзин 26-й, двома промахами. Дмитро Підручний 3 промаха, 46-й. Богдан Борковський 51-й, 5 промахів. Богдан Цимбал фінішує 56-й. У загальному рейтингу Ботан лідирує, має 365 очків, Джакомель 298, Перро 280, Самуельсон 253, Канте Фіамає 242, Лейгрет 237, Хорн 203, Ульдаль 180. А в рейтингу гонки переслідувачів червону майку лідера забирає до себе Eric Perrot. 140 очків, Томазо Джакомель 130 разом з Ботаном, Канте 120, Самуельсон 104, Легрет 82, Хорн 76.